Браво, браво! Нічого собі! Які пристрасті, Наді, Ну, Я тебе такою ще не бачила. І я себе такою ще не знаю. Знайом зі своїм партнером. Um, it's small. Рада познайомитися. Я також тако from Buenos Aires. Можу собі тільки уявити, наскільки сильно має ревнувати чоловік Надії. Ваші танці дуже гарячі і Аби наш штанок вийшов дійсно класним. Потрібно бути дуже пристрасними. Чоловік має тут чатувати просто за однією з колон. А да, він, кстати, де десь там... тут Ходить. Десь тут підглядає, аби все було так, як треба. Він у мене взрослий чоловік, і в нас взрослі відносини, тому, в принципі, у нас ми вже скільки в місті, як-то ми не бачимо надобності для ревності. Ось ти, тому, що... ти вирішила підкинути троп вогонь огонь кремлі. Я просто з удовольствием роблю свою роботу. Надіюсь, що мій муж за мене щасливий. Ми можемо відпускати партнера готувати гарних вам зйомок, до зустрічі! Все почалося саме Давно. з танців в да, твоєму житті, звісно. тому що ти сама викладач танців, а тепер тебе в чат. Я з 11 років професіонально займалася танцями. Це були народні танці, українські народні танці. Да, звісно, <ріху> немножко. Я <займалася> год балетом, <ріху> займалась естрадними танцями. Ви могла б вдатися до народних танців, до балету зараз дуже модно. Теж Боже займаються мой, де балетом? Я і балет. Ну С моими формами только в балет, это будет слишком зрелищно. Почему саме танго? Дело в том, что когда я участвовала в одном из проектов, это был «Льот и пламін» на Первом канале. Это было, когда у нас ще все было хорошо с Россией отношения. И вот. с Петей Чернышовым, собственно, моим партнером, мы попробовали однажды. Человеком Анастасии Заводник. Э, Человеком, да, Анастасии Заводник. Мы попробовали именно аргентинское танго. И вот когда я. Э, Скажем так, близко познакомилась с этим танцем, видом танца, я поняла, что я влю... просто влюбилась в этом танце, в этом стиле ведет всегда мужчина. И мне, как женщине, которая привы привыкла в своей жизни все делать сама, сама вести, тут That's я, трохи я решила, понимаешь, поменять немножко ситуацию вот, и за мужчиной, mm -hmm. тем более таким. Не так давно ты презентовала свою властную коллекцию одягу и арт-простер где, власне, цей одяг продається. Да. На тобі зараз броня твого дизайну. Ты знаешь, я пришла к тому, вот, когда я уже всерьез начала заниматься одеждой, Что я даже, в принципе, не могу уже носить одежду в другую. Ты в дизайнере? Да. Я бы створювала бы, следные была для танго, специально бы она разбывалась. Ты знаешь то, что сейчас на мне, это не танго наряд. Как правило, это какие-то такие средние длины юбки, платья с высокими разрезами. Мне очень не хотелось бы этого. Поэтому я решила: с одной стороны, соблюсти некую такую испанскую атмосферу, пасьоны. Вот это за, за счёт образа и одежды. Вот. Но, э, с другой стороны, отойти вот от, от классических костюмов, которые есть, как правило, на танцорах. А ле спідниця, широко ну, спідниця. Тут нікуди, да, тут нікуди не деться, то есть хочется создать вот эти все амплитуды, о, понимаешь? О, вот. Насправді і панчохи спеціальні. Ну, панчохи это да, это як додають еротичності <свят> <свят> в броню. <свят> Гарних тобі зйомок, легких зйомок. Ну, пас, і ми будемо спостерігатися <свят> за розвідком твоєї і Цювальної кар'єри також, дякую. дякую до зустрічі.